У Рівному митці та ксьондзи не можуть поділити органний зал. Українські католики намагаються повернути у свою власність приміщення колишнього костелу.
Громада мотивувала рішенням. Люди захочуть, захочуть зайти до храму, тому що він первинно був збудований для того, щоб не бути, скажімо, концертним залом чи філармонією, а передусім, щоб там відправляли, звершували служби Божі.
Над вирішенням цієї проблеми працювала ціла комісія, проте поки що безрезультатно. Адже у філармонії, якій, власне, і належить зараз органний зал, усі проти такої передачі.
Рівненська обласна філармонія висловлюється, що категорично проти задоволення ініціативи отця Тадеуша, монаха ордену провінції Святого Архангела, про передачу залу камерної та органної музики у власність Римсько-католицької церкви.
Митців обурює те, що католики свого часу отримали місце під забудову нового храму. Більше того, їм і віддали храм, що знаходиться на вулиці Дубенській.
Спочатку почнемо, що в дев'яностому році вже піднімалось питання, тоді президент був указ президента з приводу повернення храму, і громада е, католиків, яка у нас в Рівному є, з якою ми тісно співпрацюємо і дружньо, і дружні стосунки у нас, вони звернулися і вибрали храм, і їм повернули храм, який зараз знаходиться на вулиці Дубенська.
Не погоджується на спільне існування у межах органного залу католицький священник, тому питання передачі і досі залишається невирішеним. Ми поцікавились у рівнян, чи вважають вони правильним віддати приміщення органного залу католицькій парафії.
Історично це католицький, так, храм. Можливо, можливо, їм якось, да, там, щоб він відновити його, відбудувати, як він там має виглядати історично.
Як на мене, то взагалі люди повинні, точніше, органний зал повинен належати народу, тому що там дуже багато людей, які хочуть е, показати свої таланти, виступати. Я так само раніше виступала в органному залі, мені дуже сподобалось. Звичайно, народу.
З історичної точки зору, мабуть, католикам, а як уже зараз я затрудняюсь навіть вам сказати.
Ну, це я не думаю, що це може вирішити якось думкою. Там. Це треба, щоб громада обговорювала, громадські організації, спеціалісти, наскільки там реально його реконструювати.
Наприклад, якщо людина хоче туди відвідати, прийти, подивитися, то це ж не означає, що якщо вона не католик, вона не має права туди зайти. Це все справа бажання.
Дмитро Мельничук, Павло Невесенко у ритмі подій.